Добрий день, діти! Послухайте казку про курчатко. Одного ранку курчатко прокинулось і вирішила піти в гості до свого друга зайчика. Зайчик живе в лісі, тому потрібно було йти лісом. По доріжці. Яка доріжка? Пряма, довга, жовтого кольору.
Курчатко було одне. Ми можемо поставити цифру 1. І щоб не було сумно йти по лісу до зайчика, воно вирішило покликати до себе своїх друзів, теж курчаток. Давайте ми порахуємо, скільки друзів прийшло. 1, 2, 3, 4. Скільки прийшло курчаток? 4. І ми поставимо цифру 4. А скільки ж всього стало курчаток? Давайте рахувати. 1, 2, 3, 4, 5. І ми можемо поставити цифру 5. Всього курчаток 5. Отже, у нас 5 курчаток, і вони вирішили піти разом до лісу. Але перед дорогою вирішили поснідати, подзьобати зерняток. Давайте ми допоможемо і кожному курчатку дамо зернятко. 1, 2, 3, 4. Скільки у нас зерняток? Зерняток у нас 4. А скільки у нас курчаток? 1, 2, 3, 4, 5. 5 курчаток. А скажіть мені, чого більше? Курчаток чи зерняток? Курчаток. А наскільки більше? На 1, тому що одне курчатко залишилося без зернятка. А що зробити, щоб було порівну курчаток і зерняток? Подумайте. Правильно, додати іще одне зернятко. Тепер у нас всі курчата мають по зернятку. Їх порівну 5 курчаток і 5 зерняток.
А в лісі росло 5 ялинок. І курчатка почали ховатися за ними. Сховалися за усіма, окрім однієї. Порахуємо: 4 курчатка і 5 ялинок. За однією ялинкою не вистачає курчатка. А тепер порівну. 5 курчаток і 5 ялинок. Ось і підійшли до будиночка зайчика. Чого не вистачає у будиночка?
Віконця. Ось три геометричні фігури – квадрат, круг і трикутник. Яке віконечко ми зробимо? Зайчик хоче, щоб віконечко не котилося, тому прибираємо що? Круг, тому що він котиться. А ще зайчик хоче, щоб віконце було з чотирма куточками і чотирма сторонами. Трикутник не підходить і залишається квадрат. І ось уже зайчик має віконце квадратної форми.
А щоб зайчик нам відчинив, треба в двері постукати і порахувати, скільки разів ми постукали. Давайте будемо це робити разом. Слухайте уважно. Скільки разів ми постукали? Один раз. І виклали цифру 1. Далі слухайте уважно. Скільки разів? Три рази. І цифра 3. Щось не відчиняє нам зайчик. Давайте ще стукаємо разом. Скільки разів ми стукнули? Два рази. І цифра 2. Знов не відчиняє. Давайте ще гучніше. Скільки разів був стукіт? Чотири рази. І цифра 4. Знов не чує зайчик. Давайте іще раз. Слухайте і рахуйте. Оце вже ми багато разів стукнули. Скільки? 5 разів. І цифра 5. І зайчик нас почув.
У нас сьогодні було 5 курчаток, 5 зерняток, 5 ялинок. Сьогодні ми познайомилися з вами, діти, з цифрою 5. А що буває схоже на цифру 5? Рибка – морський коньок, вітрильник із прапором, змійка може вигнутися цифрою 5. Яблучко теж має в собі цифру 5. Ось як цікаво ми сьогодні пограли з курчатком і познайомилися із цифрою 5.